На середу. Олександр. Ще далі на партнера. Островер. Волик. Підбирання за Івановим. Волик можна пробивати. Момент! І м'яч сітці! Олександр Середа робить рахунок два один. У нашому поєдинку Дмитро Волик віддає гольову передачу. Ось так. Повертає на середу. Олександр. Ще далі на партнера. Островер. Волик. Булгакова. Булгаков на Некрашевича, невдало, вихід віч на віч. Ляшенко. Ляшенко перекидає і забиває. Ну який зараз красень Андрій Ляшенко забиває в цьому епізоді. І рахунок стає у нас п'ять два. На Булгакова. Булгаков на Некрашевича, невдало, вихід віч на Зуй. Зуй, Лещенко! один нуль. Дмитро Лещенко забиває красень гол. І Юкі попереду. нуль один. Зуй. Перехоплені. Подріз. На Ляшенка. Ляшенко. Передача праворуч. Помилка. Савченко! М'яч сітці. М'яч сітці. Аксон Софт забиває Станіслав Савченко. Подріз. На Ляшенка. Харченко. Ліворуч. Філіпюк пробиває. І забиває Філіпюк. Зараз Лебедінський пропускає прикрий гол. Рахунок стає у нас.
Перехоп. Тюсум. Да, да. Лещенко! М'яч сітці. чотири нуль стає рахунок. Юкі збільшує перевагу. Напиши. Тюсум. Да, да. Не помилився. Віталій Харченко. Івахно. Ще далі. Рахунок стає один один. Ось така помилка. Підсумку Павло Кривизюк реалізовує цей момент. Нічі. Не помилився. Віталій Харченко. Некрашевич. Передача вперед. Яровий. Яровий! один нуль. Дмитро Яровий забиває. І робить це на Некрашевич. Козаки Юнайт. Перехоплення від Харченка. Ляшенко. Ляшенко. Ляшенко! три три. три три. Андрій Ляшенко робить рівновагу в цьому поєдинку. Нічия три три. Перехоплення від Харченка. Ляшенко. Передача на Комара. Комар. На Джура. Момент! Голуб робить рахунок два один. Ну і що? Роззабивалися команди в другому таймі. Нарешті ми дочекалися забитих голів. Три голи вже.
чотири п'ять на користь Старса. Е, ну, вдруге в цьому поєдинку Старс виходить вперед. Крученюк! Комар віддає гольову передачу, а Сергій Крученюк забиває. Рахунок стає п'ять п'ять. чотири п'ять на користь Старса. Е, ну, вдруге. Аут.